Червона рута, вона давала шанс. Вона ніколи не вміла навіть в свої найкращі роки популяризовувати все це. Вони могли провести фестиваль за скажені гроші, це вони могли. А от що потім з цим робити, Червона рута...
Це вже ваші проблеми.
Так, хто виплив, той виплив. Я на той випадок, якщо не забуду, там були настільки великі спонсорські гроші від Кока-Коли і шоколаду Корона, що Червона рута купила військову пересувну електростанцію для концертів на площі.
Ух.
І вже там 3 дні, здається, були концерти на площі, в тому числі і 9 травня. Здається, мені 8, 9, 10 були концерти, Відоплясов і там все це. І вони купили цю електростанцію і потім її тупо кинули на парковці біля обкома.
Яка щедрість.
20 тисяч доларів.
Нічого собі.
20 тисяч доларів в 97-му році — це були страшні гроші, вони просто забули про цю електростанцію.